І всім привіт, друзі! І ви на моєму каналі Максум ЮА. Максим ЮА. Друзі, всім доброго ранку! Друзья, всем доброго раночку! Привет всем! Друзі, привіт вам всім! Спасибо вам большое за 15 підписників, друзья, ура! Друзі, дякую вам за 15 підписників. І, до речі, я зараз для вас буду знімати це відео. Спасибо вам всім за 15 підписників і дякую вам всім за 15 підписників. Дякую, дякую, ви найкращі. Ви мене надихаєте. Спасибо вам за 4700 переглядів. Ну що, всім гарного перегляду, всім доброго ранку і доброї утрочко. Поїхали! Не забувайте, друзі, ставити мені лайки і підписуватися на мій канал. Спасибо вам всім. Друзья, якщо ви на меня смотрите из Казахстана, всем привет! Якщо з Білорусі, також всім привіт. Ну, з України також всім привіт.
Та куда ж ти падаєш? Ай. Блін, навіщо я підскакнув, а? Тоже умник. Страшно? Ха-ха-ха. Друзі.
Ку-ку. Всем привет. <laughs> Всем привет. Hello. Please лайк і підписочок на канал. До речі, друзі, забув вам розказати. Я в школі вчуся дуже гарно. Я в школі відмінник. Я в школі очень сильно відмінник. Да. Люблю спорт, люблю футбол, люблю бігати, люблю займатися. Люблю всіх. І, кстати, я футболіст Динамо Києва Ю-14. Академія Динамо. Футбольного клубу. Я капітан в футбольному клубі. А, забув, друзья. Пожалуйста, поставьте мне лайк и подпишитесь на мой канал. Друзі, лакосик на кановсик, лайк, підписочка. Дякую. Добре, ви мене почули. Дякую. А, страшно? <laughs> О, блін, я злякався.
Вибачте, будь ласка. <laughs> Перепрошую. Извиняюсь. Чо маю извиняться? Я вам знімаю відео, а не собі. Ку-ку, друзі, я вже тут. <laughs> І ще по башки дало.
Так, друзі, я піду для вас знімлю ще другу серію, хорошо? Давайте зустрінемось.